Доброго дня, моя команда Вівасан! Сьогодні я вам хочу розказати про новий продукт, який називається Магній чотири. Магній дуже необхідний в нашому, для нашого організму. Він являється макроелементом. Але ми знаємо всі тільки про кальцій, якого треба там тисячу міліграм, а магній, якого треба в день триста міліграм, нам мало хто розказував. І от в нас новий продукт, от магній чотири, в одній таблеточці знаходиться сто п'ятдесят міліграм магнію. На, на добу нам треба дві таблетки, і ми будемо компенсувати денну норму. Порівняно з кальцієм, це зовсім малюк, дуже його мало потрібно, але він вмикає всі наші процеси. Завдяки магнію ми можемо радіти, усміхатись, гарно спати. У нас нормально працює серце. Навіть в кого є проблеми з серцем, може завдяки магнію можна менше пити статинів. Люди п'ють кардіомагніл. Хороший препарат, але якщо подивитись його склад, туди входить сімдесят п'ять міліграмів аспірину, аспіринової кислоти, і тільки п'ятнадцять міліграмів магнію, сліди магнію. п'ятнадцять міліграмів в одній таблеточці і сто п'ятдесят в одній капсульці. Ви відчуйте різницю. Багато є видів магнію на ринку. Наш магній складається з чотирьох видів: гліцинат магнію, це гліцинова кислота, амінокислота, разом із мікроелементом магнієм, от створює таку хелатну форму, і вона легко засвоюється. Цитрат магнію, зрозуміло, що це із лимона дуже класний магній, тому що він послаблює роботу шлунку, дуже гарно від запорів, приємно працює із жовчним міхуром, на шлунково-кишковий тракт просто фантастика. Оксид магнію – це тяжка форма магнію, але тут введена вона для того, щоб довше дію зберегти цих двох попередніх складових. Оксид магнію дуже добре працює при закидах, так званому рефлюксі, коли в людини є іжога. Прекрасно нормалізує тиск і від стресів теж допомагає. І тригліцерат магнію – це такий компонент магнію разом із фосфором. Тригліцерат фосфат. Він знаходиться в іонній формі і він просто чудо допомагає, коли є проблеми із кістками, коли пародонтоз, коли в дітей і в дорослих проблеми з зубами. Тому що пам'ятайте, що шістдесят відсотків магнію знаходиться в кістках. Всмоктується він в шлунково-кишковому тракті, а виводиться він із нирками.
Магнію ніколи не буває багато, але якщо ви їсте багато риби, гребішків, мідій, от, багато горіхів, то ви можете взяти навіть одну таблеточку магнію сто п'ятдесят міліграм і вам буде достатньо. Якщо ви цього не їсте, от, чи не виходить, чи, чи знаходитесь в таких умовах, що дорого, то, будь ласка, дві таблеточки магнію і буде вам щастя. Я хочу сказати, що магній працює з усім. Колись навіть і зараз в медицині, коли людина попадає в тяжкому стані, за допомогою магнію виходять, колять магнезію, нормалізується тиск і відновлюється робота всіх органів і систем. Тому магній потрібний як для нервової системи, зараз стреси у нас хронічні у всіх, магній потрібний для серцево-судинної системи, профілактика інфарктів, інсультів, магній потрібен для того, щоб у нас А Т Ф в мітохондріях вироблялася і була енергія, щоб був хороший сон, теж магній. Рекомендовано випивати магній на, на вечір, тому що для того, щоб розслабилися всі наші органи і системи, от, був гарний сон, і ми встали і, відпочивши, починали новий день. Ціна магнію такого з біодоступністю високою у нас сімсот п'ятдесят гривень по дисконтній карточці. Його треба вживати постійно, тому що він виділяється і з потом, виділяється з сечею, він, його ніколи не буде передозування, але ж і більше не потрібно вживати. Діткам можна вживати магній вже з трьох-чотирьох років, капсулу можна висипати, розкручувати, і вони теж будуть, не будуть мати проблем, проблем із, з кістками, зубами, із нервовою системою. Купляйте цей продукт, ви будете дуже задоволені.